Усім мої вітанечка, і з вами Бікмаєв. За останні три дні мені багато людей написало щодо болі в попереку. Можливо, це вже запальний процес перед весною, тому я дам комплекс, котрий може допомогти. Ми зробимо цю практику. Дуже важливо під час практики не робити у напрямку болю. У напрямку дискомфорту можна, якщо тягне, трохи підниває, але якщо прострелює, зупиняється асана і треба чекати наступної асани. Взагалі ця практика буде м'ягесенька, більше йде і на напряжіння, і на витяжіння тих м'язів, котрі у нас, наприклад, болять. І все. Це перше. Друге, якщо ви хочете постійно мати свої практики і не думати, де там яка практика знаходити, завжди можна стати спонсором, там усі курси для того, щоб розвиватись, або відокремо купити собі курс, посилання всі на низу. Якщо, наприклад, у вас є проблеми з опорно-руховим апаратом, я раджу все ж таки придбати курс йога-терапія або йога-терапія двадцять один. Якщо ви хочете розвиватися і, наприклад, іноді якісь нюанси, це краще підписатися за триста гривень на місяць, ви отримуєте багато-багато практик. І додатково ми запустили раз на тиждень онлайн практики. Тому теж все у телеграм-боті ви можете ознайомитись та почитати. І ми будемо починати. Дивіться, дихаємо ми через ніс в живіт. Плавно, спокійно. Дуже важливо дихання. Важливіше дихання, можливо, нічого тут немає. Тепер ми починаємо нашу практику. Ми починаємо з положення лежачи. Ось ми лягли. Руки в довжину зробили. Підігнули коліна. Це перша позиція. У цій позиції ми лежимо. Ми підтягуємо коліна, намагаємось втягнути живіт і таким чином підтягнути стегна до грудини. Ви можете допомогти собі підтягнути. Ось таким чином, щоб трохи припідняти таз і потім покласти поперек. Дуже важливо, щоб у цій позиції у вас був повністю приклеєний поперек. І ми тиснемо стегнами, щоб торкатися реберних дуг. Якщо приберу одну ногу, ви бачите, у мене живіт трохи підтягнутий і прес працює. І ми тут дихаємо. Асана нелегка, може трохи напружуватися у ділянці паху, тому що там кріпляться наші м'язи пресу. Носочки натягнуті, тобто ми імітуємо положення немовля. Руки не розслаблені, вони у нас не розслаблені і не зігнуті. Ми намагаємось їх максимально витягнути і плечами тягнемось до вух. І тримаємо дане положення.
Тримаємо, тримаємо, напружимось. Це ми не просто лежимо. У мене прес працює, витягується хребет і руки теж працюють. Як тільки ми це зробили, утримуючи так ліву ногу, ми вирівнюємо праву ногу. Це положення тримаємо. Знову ж, ліва нога у мене працює. Якщо я розслаблю, ви бачите, яка амплітуда буде. Тобто в мене одразу розслабляється і відходить нога від тулуба. Тому я підтискаю м'язами, у мене прес напружується. Права нога у мене дев'яносто, руки не розслабляємо. Тримаємо дане положення. Дихаємо спокійно, напружимось, прес працює, поперек повністю приклеєний, таз підкручений. Тримаємо. Далі, як тільки потримали, згинаємо праву ногу. Ліву ногу кладемо зверху. Ось так. Тут теж підтискаємо спочатку силою. Наша права нога тисне в лівий гомілкостоп. Стегно працює, тут все працює, повинні ту напругу відчувати. А лівою ногою ми нашим до коліно відводимо назовні від себе. І тримаємо два тиски. І таким чином наша ліва нога тисне в праве коліно, праве коліно тисне в ліву ногу. Тримаємо, дихаємо спокійненько. Ця практика більше на роботу з кором. Пам'ятаємо про те, що м'язи пресу і поперекові м'язи позаду – це все кор. Все, що робить пояс нашого живота. Добре, беремось руками за коліно і підтягуємо до себе коліно. Тут у нас поперек не відривається. Ось тут ми не підіймаємо, у нас все лежить. Дві е, кістки тазу, два гребня, ось тут вони. Вони торкаються підлоги, вони не підіймаються. І тримаємо. Ми формуємо натяжіння. Можемо додати, якщо у вас є сила, ми можемо додати, тягнемо правою рукою, ліва рука, лівий лікоть, тисне в праве в ліве коліно. І ми таким чином ще розкриваємо зверху наш, наше ліве крило тазу. І ми тримаємо це. Добре. Зараз руки в боки в крест. Плечі не відриваються з підлоги. І зараз ми робимо м'ягесеньку скруточку. Якщо плечі відриваються, це погано. Ми дивимося вліво і робимо скрутку вправо. Дуже плавно. Спочатку праву ногу поклали, потім ліву стопу. Ось так. Можна взятись лівою рук, правою рукою за ліву стопу, ось так. І тримати. Головне, щоб наше ліве плече не відривалось з підлоги і ми дивилися завжди вліво. Ми розтягуємо наш е- квадратний м'яз зліва.
Але коліно ліве не розслабляємо, воно тисне від себе. Ми їм тиснемо від себе ось туди. Тримаємо дане положення. Живіт теж підтягуємо. Якщо ви втягнете живіт, ви відчуєте натяжіння саме по лівому боку пресу. І буде тягнути ліву сідницю. Якщо ви це відчуваєте, ви робите все правильно. Далі ми повертаємось до положення. Руки знову в довжину, вирівнюємо ноги догори. дев'яносто градусів. Якщо не виходить тримати дев'яносто градусів, підгинаємо ноги ось таким чином. Головне, щоб поперек не відклеювався і таз не підіймався. Голову не запрокидуємо, руки прямі і напружуються. І ми тримаємо дане положення. Якщо ми активуємо м'язи кору, таким чином ми зможемо трохи розвантажити поперек. Ми якраз таки більше працюємо зараз з пресом і зі стегнами. Як ви відчуваєте, стегна напружуються, і наприкінці ми ще проробимо сідниці через сідничні мости м'ягесенькі. По класиці. Зараз підтягуємо до себе праве коліно, ліва нога залишається дев'яносто градусів, як ми тоді і робили. Знову ж, наша нога права не розслабляється. Ми втягуємо живіт і втягуємо прес. І дотягуємо ногою. Якщо не можете підтягнути рукою, підтягнули, приклеїли, тримаємо дане положення. Спокійно дихаємо, спостерігаємо за відчуттями. Наша ціль – концентрація саме на них. Добре. Далі ми беремо, кладемо ногу, знову праве, тільки гомілкостоп кладемо на ліве коліно і починаємо тиснути. Ми тиснемо, що є сил, а праве коліно силою відводимо назовні. Подвійний тиск. Так ми активуємо наш чотирьохглавий м'яз, розкриваємо правий таз, руки знову не згибаємо, я розумію, що пояснюю їх, розслабляю, руки напружені. Вони, начебто, нас хтось бере за руки і тягне до неба. Так ми пасивно розтягуємо, ну як пасивно, і активно розтягуємо, тобто ми натягуємо м'язи від попереку до кінчиків пальців. Потримали, беремося. Можна. Перший варіант: лівою рукою взяли за ліве коліно, правою рукою за правий гомілкостоп і тиснемо від себе. Лікоть правий тисне.
на праве коліно, а ліва рука тягне на себе ліве коліно. Якщо складно, двома руками просто взялись за ліве коліно і тягнемо. Знову ж, крила тазу не підіймаються, поперек залишається на підлозі. Носочок можна від себе відтягнути або на себе. Якщо на себе, ми великогомілкові пропрацьовуємо, якщо від себе, ми більше литковий м'яз вмикаємо. Тримаємо, тиснемо. Супер. Зараз руки в боки в крест. І ми кладемо, не відриваючи праве плече від підлоги, ноги в бік. Можемо додати захоплення лівою рукою правого гомілкостопа, щоб формувати натяжіння, і відводимо праве коліно від себе туди. Чим далі ви, ось тут у нас натяжіння формується по боку, чим далі коліно від себе, тим більше ви розтягуєте свій квадратний м'яз справа. І тримаємо дане положення. Можна ще більше і таким більшим чином ще більше косі м'язи пресу і квадратні підтягнути. Дихаємо спокійно. Добре. Повертаємось до положення. Зараз нам треба розтягнути гамстринги, беремося за великі пальці. Е, нас можете, якщо не виходить з ноги разом, то тримаємо як виходить. Головне, щоб ось такого не було. У нас да, навіть ось так не повинно бути. У нас повністю лежить спина, знову гребні тазу лежать, лопаточки звели і потрохи починаємо вирівнювати ноги. Неважливо, якщо так вирівняли вже натяжіння, окей, тільки напружуйте чотириголові. Ось тут повинно бути напруження, а позаду повинно бути розтягнення. Ми, тримаючи дане положення, вирівнюємо ноги. Акцент давайте на напругу, не звертайте увагу на натягнення позаду. Ви повинні відчувати саме напругу наших чотириголових ось тут м'язів. Я можу однією рукою тримати, але тоді натяжіння не буде по одному з боків. Тому тримаємо підборіддя до шиї, щоб не було запрокидування голови. І відчуваємо натяжіння. Беремося за гомілкостопи. Взялися, зафіксували дане положення. Ми не будемо братися, тому що я розумію, що гіперпрогиб може відбутися під час цього сідничного моста, а нам це не потрібно. Тому взялись, відпустили, ліктями вперлися, лопатки звели разом і підтиснули сідниці. Ми тиснемо ось ці два гребні тазу до неба. Руками можна ось так підтримати з боку таз, щоб у нас одне крило не було вище іншого.
Намагаємось стягувати прес. Таким чином ми не посилюємо лордоз поперекового відділу. Тобто ми втягуємо, тут все у нас пряме. Ви можете відчути пальцями, щоб м'язи розгиначі попереку теж працювали. Тримаємо дане положення, сідниці працюють, все гарно працює, відчуваємо, насолоджуємось. Все працює. Тут взагалі кам'яні сідниці. Добре. Зараз виходимо на носочки, руки в довжину, долоні в підлогу і більше дотискаємо руками. Тобто ми додаємо тиск руками і напруження в руках. Ноги повинні горіти. Як ви зрозуміли, весь майже акцент цього тренування – це прес і ноги, тому що від них залежить якраз таки здоров'я попереку. Тримаємо, тримаємо, тримаємо і дихаємо спокійно. Завжди контролюємо дихання. Кладемо таз, ноги стопа до стопи, впираються, як ми робимо метелика. Більше розводимо коліна в боки і знову тиснемо. Тільки руки вже в довжину. І ми намагаємось лобком тягнутися до неба. Сідниці повинні напружуватись. Поперек не зможе, тут прогинання попереку неможливе, тому що ми розкриваємо таз і ми підтягуємо прес. Поперек буде в ідеальному положенні, ви відчуєте, як тут теж напружуються сідниці і напружуються розгиначі, але вони не перегинають. І розслабились. Трохи полежати так. Одразу кажу, коли у вас є спазм, бажано взагалі загострення перечекати декілька днів, в ідеалі до тижня без навантаження, а вже потім додавати практики. Якщо вам ок, ви можете спробувати під час запалення, але це не дуже, воно того не варте. Три дні почекали, починаєте робити, таким чином ви покращите кровообіг у травмованій ділянці, перенавантажуєте інші м'язи, таким чином спазм проходить, йде підтримка знизу до гори. Проблеми з попереком – це проблеми з ногами, з сідницями, з тазом, і покращиться стан. А з вас вподобайка і комент українською задля підтримки каналу. І дивіться ще відео на каналі. Усім гарного дня!